Учасники сьогоднішньої наради навчання. Перш за все, хотілося б звернути вашу увагу, що в сьогоднішніх ринкових умовах розвитку аграрної економіки України особливу увагу необхідно звертати все-таки на створення власних інтенсивних сортів і розробки під них сучасних технологій вирощування сільськогосподарських культур. Лабораторією, відповідно, вибраний такий напрям і проводиться, ми вважаємо, що актуальні наукові дослідження стосовно розробки як елементів, так і цілісних технологічних систем вирощування ярих зернових, зернобобових культур, які б відповідали особливостям нашої зони, особливостям ґрунтово-кліматичних умов, а також різким, іноді можна навіть сказати, форс-мажорним умовам погодних умов, які ми спостерігаємо в останні роки. Хотілося б звернути увагу на те, що на Синельниківській дослідній станції в останні роки створено велика кількість сортів ярих колосових культур, це передусім вівса і ярого ячменю, для яких розробляються сучасні технології вирощування. А на Красноградській дослідній станції нашого інституту розробляються і створюються сучасні сорти таких зернобобових культур, відомих вам як соя, горох, а також культурам, які, можливо, не зовсім заслужено віднесені до нішових культур, але які набувають останнім часом великої популярності і поширення, це сочевиця, нут, чина. Ну, а також використання для кормових потреб вика, озима і яра. Що б хотілося б сказати, що у системі насінництва, оскільки ви всі зібралися сьогодні по цьому напряму проведення навчання, хотілося б сказати, що ті вимоги, ті рекомендації і до агротехніки вирощування культур, які іноді в агроформуваннях різних форм власності, будемо відверто казати, інколи порушуються, система насінництва цього не вибачає. Тому під час вибору для площ і земель для проведення насінницьких посівів необхідно все-таки підходити для того, щоб культура росла у адекватних, оптимальних умовах вирощування. Для цього треба підібрати попередники, які б виключали появу попередніх культур. Тобто, якщо це насінництво колосових культур, там не повинні сходити падалиця попередніх культур озимих чи ярих форм ячменю чи вівса. Якщо це по зернобобових культурах, передусім горох та інші культури, тут необхідно також звернути увагу на часовий діапазон повернення культури на попередньо зайняте місце. Якщо агротехніка вимагає 4-5 років, то якщо в товарних посівах інколи це питання порушується, на насінництві це просто недопустимо. Тому що, як ми знаємо, це і поширення шкідників, хвороб, які дуже важко все-таки ліквідуються в посівах зернобобових культур. На що хотілося б звернути увагу особливо? Зараз, незважаючи на те, що досить дорогостоящими є мінеральні добрива, при вирощуванні культур у насінницьких сівозмінах і в насінницьких посівах ярих колосових культур необхідно, перш за все, звертати увагу не на кількість добрив, які ми вносимо, а на співвідношення основних елементів живлення – азот, фосфор і калій, звертаючи увагу на забезпеченість ґрунту і наявність у ґрунті поживних речовин. Для колосових культур наука рекомендує десь приблизно 1,5-1 до 1 відповідно азоту, фосфору і калію, оскільки рослини зернових культур формують великий габітус рослин, потужну листостеблову масу надземної частини, тому їм необхідний азот. Але все-таки необхідно коригувати все-таки з наявності доступних форм елементів живлення у ґрунті. Для зернобобових культур ситуація трішечки інша, оскільки ми знаємо, що зернобобові культури відносяться до культур, які фіксують атмосферний азот, тому долю азоту тут необхідно все-таки буде зменшити і встановити на рівні 1, а фосфору і калію як 1,5, ближче до цього. Але ще раз повторюю, для насінницьких посівів, якщо в технологічних питаннях ми можемо відходити від законних таких догм, встановлених агротехнікою і селекцією, то в насінницьких посівах все-таки необхідно провести агрохімічне обстеження полів і визначити вміст, наявність елементів живлення. Що хотілося б ще звернути особливу увагу – щільність посіву. Справа в тому, що агротехніка вирощування допускає варіювання показника норми висіву і глибини зарубки насіння. У насінницьких посівах на це особливо треба необхідно звернути особливу увагу, враховуючи те, що з найкращими показниками врожайності, врожайними та насінницькими посівними якостями володіє рослина, в якої добре розвинений основний пагін, основне стебло. Тобто не варто допускати надмірного зрідження рослин, в яких би формувалася більша кількість пагонів кущення бокових, які матимуть недостатні врожайні та якісні показники, а також посівні властивості. Якщо, наприклад, навіть лабораторна схожість і польова схожість такого насіння буде на відповідному рівні, сила росту і енергія проростання буде відставати від основного стебла, від зерна із основного стебла. Тому на це особливо необхідно звернути увагу. Ще важливим питанням у системі вирощування колосових і бобових культур займає система захисту. Ми чудово знаємо, що в плані зменшення собівартості вирощеного зерна, товарного і насінницького, інколи доводиться відступати від застосування засобів захисту рослин. То система захисту в насінницьких посівах виходить на перше місце, і якщо ми задамо нормальний інтенсивний темп росту рослин на самому початку їх росту і розвитку, починаючи з протруєння насіння і проростання здорового зерна, то ми матимемо оптимальний ріст і розвиток рослин, відповідно перезимівлю це озимих культур, або інтенсивний ріст і розвиток у весняний період, особливо зважаючи на те, що в нас весняні посухи досить часто трапляються. Тому особливо в цьому плані треба звернути увагу також на те. Я вже хотів також на завершення сказати також, що важливе значення в цьому плані мають строки збирання. Існують деякі повідомлення, і ми це чудово знаємо, що інколи люди в плані дослідження теоретичних можливостей зерна збирали зерно також раніше, трішечки в восковій стиглості, яке характеризувалося досить нормальними показниками і врожайними, і якості зерна. А от перестой взагалі такого зерна не допускається. І залежно від систем вирощування, а також стану рослин у посівах, необхідно буде визначитися із методом збирання, це пряме чи роздільне збирання. Ну, так коротенько я хотів би завершити на цьому питанні. Якщо якісь запитання, будь ласка, задавайте запитання, щоб не затримувати ваш час. Я розумію, що ви вже...
Прокомментируй, пожалуйста, технологию.
Да, і зараз в такому темпі тезисному я хотів би коротенько зупинитися на особливостях вирощування ярих колосових культур. Це у нас представлений сортозразки розробки селекційно-дослідної станції Синельниковської. Це в нас сорти вівса. Ми знаємо, що останнім часом овес є досить затребуваною культурою, тому що з поступом все більше до Європи в Україні збільшується попит на зерно, здорове харчування. Це сумішки для енергетичні добавки, а також здорове харчування, пластівці і таке інше. Що хотілося б сказати? Технологія вирощування вівса останнім часом дещо була осучаснена. В зв'язку з появою досить інтенсивних сортів вівса і ячменів ми вимагаємо досить дробного і різноетапного застосування мінеральних добрив. Якщо раніше ми рекомендували часто вирощування культур за рахунок основного внесення мінеральних добрив, азоту, фосфору і калію, то зараз в плані інтенсивного вирощування цих культур, давайте будемо проходити, все-таки аграрне виробництво і сучасні реалії вимагають дробного застосування, використання припосівного внесення, використання регуляторів росту, тому що при інтенсифікації вирощування зернових культур часто спостерігається ситуація, коли ми даємо високі дози азоту, це викликає інтенсивний ріст надземної частини. Тому для того, щоб рослини не витягувалися в висоту, застосовуються регулятори росту сучасні. Важливим також є застосування інноваційних сучасних засобів захисту рослин, які поєднують не тільки придушують у своєму розвитку розвиток патогенів, виключають розвиток поширення хвороб і шкідників у посівах, а також забезпечують здоровий фітосанітарний стан у посіві. Зараз ми переходимо до гороху Царевич. Це оригінатори Інституту рослинництва Юр'єва. Що хотілося б сказати, інтенсивність використання гороху останнім часом істотно знизилася. Ми знаємо, що більшість сільгоспвиробників перейшли до вирощування сої, але все-таки горох – це істинно наша культура, степова культура, яка може забезпечити за належних умов вирощування достатньо вагомі прирости врожаю і забезпечити якісний врожай зерна з високими показниками по вмісту білку і інших амінокислот. Що хотілося б сказати, що ми зараз стаємо свідками того, що поступово відбувається перехід і переосмислення стратегії вирощування бобових культур. Якщо ми раніше вирощували більшість листочкових сортів гороху, то зараз поступово тенденція зміщується до вирощування вусатих сортів гороху, які менш полягають. Як ми бачимо зараз на нашому полігоні вусатий сорт гороху, він все-таки, незважаючи на те, що опади, які випали останнім часом, і буревій, який пройшов на нашій території, вилягання не суттєве. Це Вилягання, як ми бачимо, воно йде від посадки і спричинене особливостями мікроклімату. Далі масив стоїть. Це ще раз підтверджує особливість вирощування, необхідності вирощування вусатих сортів гороху, які за умови навіть були проведені в нас дослідження на Ярасівській дослідній станції, при комбінуванні і перемішуванні сортового насіннєвого матеріалу 50 на 50, тобто 1 до 1 вусатого і листочкового, забезпечується стійкий стеблостій рослин гороху в посіві і забезпечення високих показників урожайності. Але зараз, якщо ми знаємо, що раніше листочкові сорти гороху забезпечували вищу урожайність, ніж вусаті, зараз поступово зменшується діапазон різниці між урожайністю вусатих сортів гороху і листочкових. Тобто,
Скажите, а сравнительно с прошлым годом вот урожайность изменилась, вот именно урожайность гороха, в связи, возможно, с климатом, со сменой погодных условий?
так, дійсно, погодні умови нинішнього року внесли суттєві корективи у етапи росту, розвитку і формування продуктивності. Як ми знаємо, у нас 18-19 квітня у зв'язку з надходженням з півночі циклону було випадання снігу і трималися морози впродовж 2-3 днів. Вони мали локальний характер, і все це призвело до того, що рослини, які були посіяні і сходили, вони призупинилися в рості і інколи сходи отримали при нормальному стандартних умовах, коли на 6-7 день ми очікуємо сходи. Сходи відбулися майже, затрималися на 2-2,5-3 тижні. Тому за таких умов ми відчуваємо відставання в рості, і коли ми навіть тоді спостерігали на те, що вологозабезпеченість в умовах року буде достатньою, то в цьому році ми спостерігаємо, що останнім часом уже вологозабезпеченість за рахунок відсутності надходження продуктивних опадів знизилася. Ми спостерігаємо на появу в ґрунті тріщин глибиною 1,5-2 і навіть до 5 сантиметрів, які призводять до підвищених втрат вологи. Тому, відповідаючи, підходячи до цього, я хотів би сказати, що врожайність порівняно з минулим роком, коли ми отримали рекордні врожаї, мені здається, буде нижчою. Наскільки вона буде нижчою, ще не все втрачено. Якщо будуть проходити ще опади, то налив зерна відбудеться ближче до оптимальних умов, хоча наздогнати те, що втрачено, вже не вдасться.